А Давид знову зібрав вибране військо в Ізраїлі, 30 тисяч. І встав та й пішов Давид та весь народ, що був з ним з Юдиного Баалу, щоб винести звідти Божого ковчега, що над ним кличеться ім'я, ім'я Господа Саваота, що замешкує на херувимах. І вони поставили Божого ковчега на нового воза, і винесли його з Авінадавового дому, що в Гів'ї. А Уза та Ахйо, сини Авінадавові, провадили того нового воза. І несли його з Авінадавового дому, що в Гів'ї, і йшли з ковчегом Божим, а Ахйо йшов перед ковчегом. А Давид та весь Ізраїлів дім грали перед Божим лицем усією силою та піснями, і на цитрах, і на арфах, і на бубнах, на гуслах, і на цимбалах. І прийшли вони аж до гори Нахону, а Уза простяг руку до Божого ковчегу, і схопив його, бо зноровилась була худоба. І запалився Господній гнів на Узу, і Бог уразив його там за цю провину. І він помер там при Божому ковчезі. І запалився Давидів гнів за те, що Господь покарав Узу, і він назвав ім'я тому місцю Перец Уза, і так воно зветься аж до цього дня. І Давид злякався Господа того дня та й сказав, як увійде до мене Господній ковчег. І не хотів Давид переносити Господнього ковчега до себе, до Давидового міста, а скерував його Давид до дому гатянина Оведедома. І пробував Господній ковчег у домі гатянина Оведедома 3 місяці, і Господь поблагословив Оведедома та весь його дім. І донесено цареві Давидові, говорячи, Господь поблагословив дім Оведедома та все, що його, ради ковчегу Божого. І пішов Давид, і виніс Божого ковчега з дому Оведедома до Давидового міста з радістю. І сталося, коли ті, хто ніс Господнього ковчега, ступали 6 кроків, то він приносив у жертву вола та відгодовану штуку худоби. А Давид танцював перед Господнім лицем зо всієї сили. І Давид був оперезаний лляним ефодом. І Давид та весь Ізраїлів дім несли Господнього ковчега з окриком та з сурмленням сурми. І сталося, коли Господній ковчег увійшов до Давидового міста, то Мелхола, Саулова дочка, виглядала через вікно і побачила царя Давида, що танцював та скакав перед Господнім лицем. І вона погордила ним у серці своєму. І принесли Господнього ковчега, і поставили його на місці його серед намету, що для нього поставив Давид. І приніс Давид цілопалення перед Господнім лицем та жертву мирну. А коли Давид скінчив приносити цілопалення та мирні жертви, то він поблагословив народ іменем Господа Саваота. І він роздав для всього народу, для всього Ізраїлевого натовпу, від чоловіка і аж до жінки, для кожного по одному буханцеві хліба, по одному кавалкові печеного м'яса та по одному виноградному калачеві. І пішов увесь народ кожен додому свого.
І вернувся Давид, щоб поблагословити свій дім. І вийшла Мелхола, Саулова дочка, навпроти Давида й сказала: який славний був сьогодні Ізраїлів цар, що обнажився сьогодні на очах невільниць своїх рабів, як обнажується який з пустунів. І сказав Давид до Мелхоли: перед лицем Господа, що вибрав мене над твого батька та над увесь дім його, і наказав мені бути володарем над Господнім народом, над Ізраїлем. Буду веселитися перед Господнім лицем. І коли я буду погорджений ще більш від того, і буду низький у своїх очах, то при невільницях, що ти говорила, і при них я буду шанований. І в Мелхоли, Саулової дочки, по цьому не було їй дитини аж до дня смерти її.